Вітаю вас, любі здобувачі освіти! З вами Тетяна Миколаївна, і це урок української мови. Ми активно опановуємо навчальний матеріал про самостійну, незмінну частину мови прислівник. Головне, що ми з вами вчили і чого ми вас навчали, це вміння говорити українською мовою. Бажано грамотно говорити і писати. Усі правила, які ми засвоювали, допоможуть вам стати справжніми мовцями. Ми вже вміємо визначати розряди прислівників, утворювати ступені порівняння, визначати способи творення та грамотно писати одну чи дві букви «Н» у прислівнику. На минулому уроці ми навчилися писати разом і окремо «не» та «ні» з прислівниками.
А сьогодні будемо тренуватися.
Але спочатку пригадаємо умови написання «не» та «ні» разом і окремо з прислівником. Отже, «не» з прислівником пишеться разом, якщо без «не» не вживається. Наприклад, невтямки, неухильно. Також напишемо разом, якщо з «не» утворюються нові поняття з протилежним значенням і можна замінити синонімом без «не». Наприклад, недалеко – близько. Окремо напишемо, коли прислівник з «не» виступає присудком. На дворі було нетепло. Тут прислівник з «не» виступає присудком. Окремо напишемо, коли в реченні є протиставлення. Не широко, а вузько.
В цьому випадку протиставлення зі сполучником «а».
Ні, як правило, є префіксом і пишеться разом. Наприклад, нікуди, ні за що. У фразеологічних зворотах ні виступає в ролі частки, тому напишемо окремо. А тепер, коли ми повторили правила, я пропоную вам, любі учні, мовознавчий експеримент. До поданих прислівників доберіть антоніми з «не», утворивши пари слів. Життєрадісно, низько, чемно, позитивно, достойно, далеко, акуратно, тривало, чимало, правильно, приємно, розумно, щиро, вміло, гречно. Нагадую, що ми добираємо антоніми з «не». Отже, поставте на паузу і виконайте завдання.
Наразі, коли всі з завданням впоралися, будемо перевіряти.
Життєрадісно, невесело, бачите, пишемо разом, низько, невисоко, чемно, невиховано, позитивно, негативно, достойно, негідно, далеко, недалеко, акуратно, недбало, тривало, недовго. Продовжуємо перевіряти. Пам'ятаємо, що ми добирали антоніми з «не», і в нас пишуться всі словами разом. Чимало, небагато, правильно, неправильно, приємно, неприємно, розумно, нерозумно, щиро, нещиро, вміло, незграбно, гречно, нечемно. До речі, а чи розумієте ви значення слова «гречно»? Гречно з'явилося в українській мові в 17 столітті. Гречно – шанобливо ввічливий у поводженні з людьми, чемний. Наприклад, він був, як завжди, підтягнутий, гречний і вилощений, наче щойно від кравця. Що ж, коли усі впоралися з добором антонімів, пропоную вам ще одне невеличке завдання. Подані прислівники замініть синонімічними з часткою «не». Перед вами слова загрозливо, сяк-так, підозріло, дорого, делікатно, самостійно, безпідставно, трохи, випадково, погано, зрозуміло, екстравагантно. Нагадую, що ми маємо замінити синонімічними з часткою «не», отже, поставте на паузу і виконайте завдання. Наразі завдання всі виконали.
Нумо перевіряти.
Загрозливо, небезпечно, сяк-так, недобросовісно, підозріло, недовірливо, дорого, недешево, делікатно, ненав'язливо, самостійно, незалежно, безпідставно, невмотивовано, трохи, недовго, випадково, ненароком, погано, негаразд, зрозуміло, невідмінно, екстравагантно, неординарно.
До речі, а чи знаєте ви значення слова екстравагантно? Екстравагантно – той, який привертає увагу своєю незвичайністю, своєрідністю і не відповідає загальноприйнятим звичаям, нормі, моралі. Наприклад, виглядають такі моделі екстравагантно і підійдуть сміливим, які люблять усе неординарне. Увага! А зараз дуже важливе запитання. А чи знаєте ви, що треба робити, щоб ваші очі відпочивали? Правильно, зарядку. Для того, щоб м'язи будь-якої частини тіла працювали добре і довгий час, їх потрібно тренувати. І очі не є винятком. Отже, до зарядки! Ні з прислівником теж можемо писати разом і окремо. Пригадаємо, разом, оскільки ні є префіксом. Наприклад, ні трохи, ні за що. Але у фразеологічних зворотах ні виступає в ролі частки. Тому окремо ні так, ні сяк. Нумо тренуватися. Перед нами завдання. Нам треба визначити, як правильно писати слова з ні разом чи окремо. Де необхідно, маємо поєднати ні зі словом.
Ніде, ні за що, нічим, ніколи, ні там, ні сям, ні туди, ні сюди, ні сном, ні духом, ні вперед, ні назад. Поставте на паузу і виконайте завдання.
Отже, коли всі впоралися, нумо перевіряти. Ніколи. Разом.
Ніде. Разом. Ні за що. Разом. Нічим. Разом. Молодці. Перевіряємо наступний стовпчик. Ні там, ні сям, ні туди, ні сюди, ні сном, ні духом, ні вперед, ні назад. Отже, в цьому стовпчику так все і залишили в незмінному стані, бо це фразеологічні звороти. Коли впоралися з цим завданням ми з вами невідмінно, пропоную ще одне невеличке завдання. Нам треба відновити фразеологічні звороти, установивши з довідки потрібні за змістом прислівники з часткою «ні». Спостерігаємо, довідка в нас внизу написана. Отже, ставимо на паузу і виконуємо завдання.
Коли всі завдання виконали, нумо перевіряти.
Голкою ніде пнути, ніде у світі, і вгору глянути ніколи, ні за що б не подумав, далі вже нікуди, ні на що не годиться. Молодці! Всі відновили фразеологічні звороти. А тепер, любі семикласники, я пропоную вам виконати завдання тестового характеру. Перед нами завдання, в якому зазначено, що орфографічну помилку в написанні «не» та «ні» з прислівниками допущено в реченні. Нам треба знайти те речення саме, в якому слово написано неправильно. Нестерпно до крику, коли ти бездарний. Серед скель і долин бачив чистих джерел я немало, не приймав я підлості нітрохи, нерідко смішний початок сльозами закінчується. Поставте, будь ласка, на паузу і виконайте завдання.
Так.
Отже, коли завдання виконали, нумо перевіряти.
Нестерпно до крику, коли ти бездарний. Нестерпно. Правильно написали разом, бо без не не вживається.
Поки що другий варіант пропустимо, а перевіримо третій варіант.
Не приймав я підлості нітрохи. Нітрохи, правильно, пишемо разом, бо ні є префіксом. Нерідко смішний початок сльозами закінчується. Нерідко можна замінити синонімом без не. Через це пишемо разом. Отже, наш варіант другий. Серед скель і долин бачив чистих джерел я немало. Правильно, немало треба написати разом, бо можна добрати синонім без не, тобто багато. Наразі пропоную вам систематизувати отриманий досвід і перетворити приховані можливості в активні, ефективні. Для вас пропоную завдання в ігровій формі. Посилання активне. Ви можете перейти до сайту за допомогою QR-коду або натиснути на посилання. Отже, працюємо і граємо. Мої вітання! Чудова робота! Сьогодні на уроці ми з вами закріпили наші знання за темою написання «не» та «ні» з прислівниками разом і окремо.
Повторили та систематизували правила з цієї теми.
Я пишаюся тим, як ви працювали сьогодні. Сподіваюсь, що знання, здобуті під час вивчення цієї теми, будуть міцними і допоможуть вам долати не лише ігрові тренувальні перешкоди, але й реальні. Дякую за увагу!
Отже, діти, домашнє завдання.